І так, всім привіт. Автомобіль КАМАЗ. Така у нас була проблема. Пішла вода. Вода пішла з-під гільзи і пішли гази в систему охолодження. Коротше. Підорвали ми, познімав колектора, знайшов якої головки, третя головка, бульбочит, ідуть антифриз з воздухом, короче, третя головка. Знімаємо третю головку. Газостик наче нормальний, туди-сюди, короче, поговорив я з одним хорошим чоловіком, мотористом досвідченим. Він каже: підривай гільзу, проблема під гільзою. Підірвав я гільзу і там наблюдав таку картину. У цій плоскості прилягання є, і в нижній плоскості прилягання є. От тут прилягання не було. Просаджена, просаджений блок. І отут не було прилягання. Як виправити посадку? Щоб е, ну, рівно щоб було, щоб була рівна плоскость прилягання. Можна брати притірочну пасту. От таку. Ну, не реклама, звісно. От така паста. Крупнозерниста, мелкозерниста. Но мастити її на гільзу. От, мастити на гільзу. Гільзу беремо, перевертаємо. Ставимо отак гільзу. І туди-сюди гільзою, коротше. На це дуже довго. У кого тут <clears throat> блок лише на чуть-чуть посадка ушла, тоді да, у мене тут вона ушла дуже набагато. От. Получається, що я придумав. Машинка така дорого стоїть, яка, ну, спеціальна машинка, яка виправляє е, посадку. Рівняє, торцує, скажімо так. Взяв я болт, який кріпить ремень безпеки, шайба з болгарки, гайка з болгарки, ще одна гайка. Це все ми круг сто п'ятдесят, круга підшліфовуємо так, щоб він пройшов сюди, бо тому що сто п'ятдесят сюди не влазить. Вот. Круг сідає сюди. І легенько починаємо. Понятно, що десь трошки є бієння, так все ідеально воно не буде. Но це вже буде ліпше, як було, скажімо так, до аварії. От що ми бачимо. Взяло по кругу, тобто оцю плоскость ми посадки під гільзу в блоки ми вирівняли. Ставимо кольця, підмащуємо чуть-чуть герметиком хорошим, ставимо гільзу на місто і щасливої дороги. Всім дякую за увагу.